Вітаю на каналі Domtexnik. Це відео нашої роботи. Монтаж міжкімнатних дверей та оздоблення дверного отвору у приватному будинку місто Тернопіль. Тут змонтовані полуторні двері, стулки дев'яносто сантиметрів і сорок, а також фрамуга. Фрамугу складали вже на об'єкті, використовували коробку, лиштву та притворну планку. Щоб скло мало однакове матове покриття з обох боків, використали два скла – триплекс. Для оздоблення дверного отвору змонтували фальш-коробку. Висота отвору два метри триста сантиметрів, а стандартний розмір розширювача два метри сім сантиметрів. Щоб скласти конструкцію і подовжити розширювач, застосували аж подібне з'єднання. Також змонтували фальш-коробку для вхідних дверей. Міжкімнатні двері – це Korfad, рівне біле полотно. Нестандарт монтажу був ось тут, де двері розташовані дуже близько. Лиштву підрізали і встановили так, що вийшла ідеальна композиція. Бажаєте отримати якісні двері і професійний монтаж? Чекаємо в магазині Domtexnik. І підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.